Від школи до В Н З, а з Чорногорії до Пенсильванії.
Костя, щось ти мене заплутав вже геть. Копати звідси і до обіду?
Я зараз все поясню. Наступний сюжет переносить нас до американського коледжу Дікінсона. Від цього року чекають там українських абітурієнтів, до того ж безоплатно.
О, це вже цікаво. Давайте подивимося.
Це приватний коледж у Пенсильванії. Понад два століття тут навчають гуманітарних дисциплін. Із наступного навчального року студентами цього престижного закладу стануть п'ятеро українців. Новину про повністю оплачувану освіту нашим співвітчизникам озвучив президент коледжу Дікінсона.
The good news that I want to bring to you comes in two parts.
Я тут, аби повідомити, що ви зараховані до коледжу Дікінсона.
The first part is this. We have uh, an alum of our college wants to try to help.
Наш випускник Сем Роуз дуже цікавиться Україною і хоче допомогти. Він вирішив, що має оплатити ваше навчання.
So Mister Rose has decided uh, that he is going to offer to underwrite your education.
Це означає, що він заплатить не лише за чотири роки вашого перебування у коледжі, а й за переїзд, книжки, медичне страхування та компенсує непередбачувані витрати.
That means he's gonna pay for everything. And that's not just your four years here.
Меценат перевів на рахунок коледжу два мільйони доларів, які підуть на стипендії п'ятьом українським студентам. Врахована навіть їхня фінансова підтримка протягом літніх і зимових канікул. У благодійника українське коріння. Його дідусь народився у Києві. За словами Роуза, хороша освіта – це найкраща допомога для юних українців, особливо у ці складні для нашої країни часи.
I think we owe it to the future generations to clean up the mess our generation dresses and made sooner.
Ці студенти пережили більш як рік війни, і я щасливий дати їм можливість досягти успіху завдяки навчанню в Дікінсоні.
It may be too late.
Ця освіта змінює життя, допомагає стати лідерами і розв'язувати проблеми своєї країни.
That's what the purpose of our prize. The Rose Walters Prize.
Система навчання в одному з найстаріших коледжів С Ш А сучасна і гнучка. Студент може поєднувати природничо-науковий та художній напрями і за бажанням змінювати програму освіти. Серед випускників коледжу Дікінсона п'ятнадцятий президент С Ш А Джеймс Б'юкенен, видавець популярного журналу National Geographic Стівен Джіанетті та багато інших значимих для Сполучених Штатів і всього світу діячів.